У першу неділю посту маємо такий напрямок розважань. Перше – це є погляд на особу Ісуса Христа, а друге – це є ікона. Отже, ми минулого разу розважали, що наші прародичі Адам і Єва втратили цей рай. Господь вигнав їх праведним своїм судом. Отже, і вони пішли. Вони прийшли в цей світ просто жити. Жити тим життям, яке їх спіткало. А що діялося з предвічним Отцем? Що думав про людину Бог Отець? Як він переживав це, втрату прародичів? Отже, дуже гарно іконописець якраз змальовує цей момент. Ми знаємо, що коли Господь Бог вигнав прародичів Адама і Єву в раю, Він сказав до них пророчі слова: «Поставлю ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством і її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися віп'ястися йому в п'яту». Отже, і цей момент якраз один дуже гарний художник, він пише. Чому пише ікону? Ікону не малюється, тільки пишеться для того, щоб людина читала. Тому що кожний штрих, що є на іконі, він щось означає. І отже, є така дуже гарна ікона, котра називається Трійця. Не новозавітня, але старозавітня Трійця, де художник у центрі показує трьох ангелів, котрі сидять. Трьох ангелів одинакових. Тому що, як ми знаємо, що Пресвята Тройця вже існувала у Старому Завіті. Господь Бог не сказав: «Я сотворю світ», але каже: «Сотворімо світом». Сотворімо світ. І отже, цей художник описує у цій іконі Пресвяту Тройцю, оцих трьох ангелів, котрі сидять. Ззаді них є Старий Завіт, дерево життя і втрачений рай, тобто каміння. Наперед них є престіл і на престолі є чаша. Отже, два ангели схилили голову у бік третього. Третій також схилив голову у бік цих двох ангелів.
Що хотів сказати цим цей іконописець? Він пише про готовність другої особи Бога Сина взяти на себе цю місію. Бути цим потомством, що розчавить голову змія. Отже, ця Пресвята Тройця дивиться на Новий Завіт. На Христа чекає дуже велика боротьба. Чекають зміни. Чекає престіл і чаша нового заповіту. Отже, цей погляд на того Христа, він найперше, що він має зробити, то він має прийняти від Діви тіло. Він має стати одним з людей, щоби бути серед людей. Тому що Бог так полюбив свого Сина, Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав. І отже, ця друга особа Божа, котра схилила голову і каже так, вона не йде з обов'язку чи з примусу. Це не примус і не обов'язок. Це з любові до людини взяти на себе цей тягар. І Спаситель знає, з ким він має справу. Він має справу з духом зла, з змієм, котрий є проклятий, котрий на кожному кроці буде намагатися відп'ястися йому п'яту. І тільки Христос народжується, і цей дух зла пустити Христа, щоб укаменувати, щоб його принизити. Але Христос настільки любить людину, але Христос настільки прийшов у цей світ, Він має намір спасти людину, що Він не тратить того свого милосердя. Він дальше продовжує любити людину і дальше покликує апостолів. І в вчорашньому Євангелії ми дуже чули, який він має підхід, і кожного кличе по-своєму. До одного апостола каже: ходи зі мною. І той лишає все, йде, де йде за ним. А другий апостол має сумнів. І питає, каже, що доброго може бути з Назарету? А Христос йому відкриває місце, каже: я знаю тебе, я тебе бачу, як ти ще був під смоковницею. І тоді Натанаїл зрозумів, з ким він має справу, і каже: Учителю, ти Христос, ти Син Бога живого. І він йде, і так кожного з апостолів. Більше того, зараз Спаситель пішов в пустиню для того, щоб набратися великої сили. Бо знову ж таки, дух зла – це є дуже незвичайна особа, це є дух. Дух, котрий прекрасно знає Святе Письмо.
Це є дуже інтелектуальна людина, що він має свій підхід. І він приходить до людини, і він цитує перше святе письмо. Він каже, що він знає. І він каже людині, би вона виконувала, що є в Святій Письмі. Але тут є одна дуже велика річ. Дух зла, що він, він хоче, щоб людина виконувала Святе Письмо так, як він каже, по-світському, але не по-божому. І тому Спаситель у пустині дуже мусить набиратися сили, великої сили для того, щоб протистояти. І знову ж таки, на кінець, на кінець, коли Христос завершує своє Боже післаництво, коли Він розпростирає на хресті свої пресвяті руки, Він перемагає. Перемагає якраз отого змія, Він розчавлює йому голову. І от друга ікона, яку ми бачимо, якраз дуже гарно іконописець її пише, що Христос помер переможений. Іконописець пише лице Христа усміхнене, благе. Отже, так Господь Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, а людство дало його за тридцять срібняків на смерть. Отже, знову ж таки, бачимо, дорогі во Христі, брати і сестри, погляд на особу Спасителя, який би він не зустрічав переслідування у цьому життю, що би його не спіткало, він не тратить тої любові, він не проклинає людини, він не скликає кару на одну, одну людину. І навіть в своїй годині смерти, навіть в останніх подихах свого життя, він каже: Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Ці слова каменем упали на змія і розчавили йому голову. І Спаситель сказав: звершилося. І тому, дорогі во Христі, брати і сестри, роздумуємо, якою величною для нас є ікона, що в іконі ми бачимо всій наш завіт. Ми бачимо все, що Господь для нас дав. І тому, коли ми нараз приходимо і кажемо, ми приходимо, молимося, а думки наші десь втікають. Тому що людина не зосереджується на тім, куди вона прийшла і по що вона прийшла.
Це само людина каже, мені не пасує та ікона, бо вона є якась не така. Там щось не так зображено. Чому ікона є не та? Тому що ікона символізує інший світ. Вона символізує таємничий світ, закритий від нас. Світ, котрий є в небі, сотворений Богом Отцем. Багато сектантів приходять і говорять, каже, ви поклоняєтеся іконі, ви молитеся до ікони. Але відповідь є дуже і дуже простенька. Ми молимося, Отче наш, Ти, що є на небі, а не на стіні і не на іконі. Ікона – це є знак. Ікона – це є той символ, щоб людина схопилася духом, щоб вона навчилася читати, що цей Спаситель, котрий з любові прийшов до нас, що Він нам приніс, що Він дав нам для того і як Він нас полюбив. Отому то, дорогі у Христі, брати і сестри, таких є два критерії розважання для нас, щоб кожен мав якийсь у пості великому той засіб для боротьби, щоб людина не чулася, що вона, я є сама, я не маю сили до боротьби. Але якраз оте розважання про особу Ісуса Христа, як Він нас полюбив, і що довелося пережити Спасителеві впродовж свого життя, земного життя, що Він став людиною, що Він пережив не для себе, а все для, для того, щоби спасти людину і підняти. І тому хай послужить нам та любов Спасителя, котру Він нас полюбив, котру Він нам дав, щоби кожен із нас мав силу до боротьби, важкої боротьби, важкої дороги, котра веде до вічної і щасливої радості в небі. Амінь. Претерпілий за нас страсти Ісуса Христа, Сину Божий, помилуй.